Купили кілограм, чи скільки тут, навіть не знаю, е, вівса. Це десь мама якийсь рецепт для імунітету почула. По дванадцять гривень, здається. Ось такий соєвий соус в районі п'ятдесят гривень за таку бутилку. двадцять гривень гречана січка не жарена. Ось така світленька, зелененька. Або зелена гречка, як вона називається ще. Січка камуліно по сорок вісім гривень. Вона йде крупна, така гарна, що навіть не скаже, що це січка. Взяли. Це що таке? Кутя чи це? Чи це не кутя? Наверно, кутя. Ні, це, е, як воно називається? Перловка. Перловка, це що розсольник з ним варити. Ось таке по вісімнадцять гривень. Якщо мені пам'ять не зраджує. двадцять чотири гривні пшоно. Оце, що колись курчаток годували. Хто пам'ятає, друзі? Колись такими жовтенькими крупами маленьких курчаток е, годували. Так. Далі взяли ми манку. Манка двадцять гривень за кілограм. сімнадцять гривень ось така е, кукурудзяна манка. Кутя. двадцять одна гривня, по-моєму, кілограм. Взяли ще один кілограмчик. Так, покажи, будь ласка, отакі хлоп'я взяли по двадцять вісім гривень. Уже. Геркулес, чи як вони називаються? Це не такі, що парити, це такі, що варити треба. Ячмінні крупи по сімнадцять, здається. Точно доказувати не буду, бо не зовсім пам'ятаю. Взяли желе по чотирнадцять гривень, це на оптовій базі в нас у місті. Взяли також, здається, по чотирнадцять гривень ось такий желатин, дві пачки. Мівіна була по дев'ять з копійками, ну, вважайте, десять гривень. Ось така якась мівіна. Так. Два шматки масла. Оце двісті, зараз я вам скажу, двісті сімдесят п'ять, цей кусок сто сорок п'ять гривень. Ось таке масло. І ось такий ваш молочник сімдесят гривень. Це рослинний продукт.
Засіб гігієни і розкоші. Отакий взяли по дванадцять гривень. Ну, це така тверденька, класна бумага, що вас не підведе, як то кажуть. І отака сіла, п'ятдесят два прання. Дуже класний запах. Один раз пробували таку штуку. По... Ця пачка п'ятдесят два прання, двісті п'ятдесят дві гривні. шість з копійками. А так в роздріб десять гривень капсула коштує. Так що, друзі, ось така розпаковка. Хто додивився відео до кінця, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які ціни на продукти у вас в регіоні. Пишіть, звідки ви, яка область. Будемо дивитися, де дешевше, де дорожче, де таке вигідніше щось скуповуватися. Можливо, якісь підкажете цікаві магазинчики е, мені, аби я завітала. Друзі, миру, добра, пока-пока.